Говоримо про те, що Україна повернулася з тимчасово окупованої території Хресонщини, 14-річного хлопця. Про це повідомили в прес-службі мінереінтеграції на початку серпня на гарячу лінію. 15.48. цей номер запам'ятаєте на майбутнє. Звернулася жінка. Вона повідомила, що на тимчасово окупованій частині Херсонщини мешкає Іван після смерті бабусі, яка ним опікувалася, його збиралась оформити в дитячий будинок на тимчасово окупованій території, взяти опіку над хлопцем. Зголосилася сім'я внутрішніх переселенців з Херсонщини, яка наразі проживає на Київщині. Ну от зараз більше про цю історію і про евакуацію взагалом жителів прифронтових територій зможемо розпитати міністерку Ірину Ворощук. Уко міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, віце-прем'єр-міністрку України, пані Ірина. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І давайте власне ви продовжите розповідати про те, і додасте до важливих подробиць про що ми щойно розповіли про цього хлопця, якого вдалося 14-річного витягти з окупованої Хресонщини. Чи можете зараз вже розповісти, як це стало можливим? Так, дякую за таку інформацію. Дійсно, до нас задзвонила на 1548 на гарячу лінію знайома, яка колись проживала на Херсонщині. Зараз вони, як ВПО, проживають на Київщині, і повідомила, що є хлопчик, якого хочуть віддати власне в заклад інституційний окупанти. І якщо можна, допоможіть вивезти і. Волонтери включилися, включилися організації. Ми включилися, і хлопець сьогодні вже на Київщині готується до свого першого вересня. Мріє бути футболістом. Я вчора з ним розмовляла. Чудовий Іван хоче вчитися, страшенно любить Україну. Каже, що там молоді все менше стає, і це видно, бо у нас є гуманітарний коридор. Ви знаєте, колотилівка покровка щодня близько 200 людей. Перетинають його, і з них є дуже багато дітей, молодь яка вступила в наші вузи, яка їде вчитися, і це дуже добре, пані Ірина. А наскільки часто от на цю лінію, про яку ми говорили, я ще раз нагадаю нашим глядачам номер 1548, взагалі до вас звертається про, з проханням витягти з окупованої території, особливо якщо йдеться про неповнолітніх. Угу. Звертаються, хотілося б більше, і тому я вам дуже дякую, що ви підняли це питання. Якщо є така інформація, і ви знаєте, що там перебувають наші діти. Задзвоніть повідомте, Ми обов'язково допоможемо. До речі, колотилівка Покровка у нас нещодавно дівчинка, яка була оголошена в розшук, яка рахувалась у нас, зникла безвісті. Перетнула власне цю лінію розмежування, і на сьогодні вона вже тут у нас в Києві. Ми теж її зустріли, і дуже вдячні всім, хто долучається і допомагає. Скажіть, будь ласка, пан Кириленко, голова Донецького уваги, говорить про те, що на Донеччині з Бахмутського Краматорського районів лишається вивести майже 90 дітей. Розкажіть, будь ласка, як 89, якщо бути точним, як відбувається цей процес? Куди дітей вивозити? Чим їх цим забезпечити? Є у нас слава Богу вже налагоджений механізм. Це не 2022 рік у 2023 році. вже є алгоритми, і ми комунікуємо з нашими міжнародними партнерами, з нашими волонтерськими організаціями. Є необхідні постанови, вони працюють. У нас до речі, сьогодні буде засідання евакуаційного штабу, де буде оголошено про обов'язкову евакуацію з двох районів Запорізької області. Васильівський район і Пологівський район п'ять населених пунктів, 54 дитини ми повинні вивезти. Пані Ірина, давайте зараз нагадаємо, які райони мені здається, що ваше міністерство це і визначає співпраці з військовими адміністраціями, означені в Україні або які підлягають під обов'язкову евакуацію дітей, про які зараз території йдеться, звідки дітей обов'язково треба вивезти. До прикладу, це Харківщина, Купінський район, Вовчанська громада. Сьогодні відбувається обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Донецька область ви правильно сказали: 89 дітей. Там низка населених пунктів, 11 населених пунктів. І на сьогодні триває процес. Запоріжжя, ви почули два райони. Буде оголошено сьогодні обов'язкову евакуацію саме для дітей. Як визначаються, власне, які райони мають бути обов'язковими для евакуації дітей, і наскільки зараз, ще з півтора року війни, люди розуміють, що треба виїжджати, коли, зокрема, ваше міністерство про це вже починає не просто говорити, а наполягати? Вони визначаються ці райони. Власне на ОВА це покладено так. Є ради оборони там. Вони вирішують своїм рішенням. Звертаються до нас, до кабінету міністрів на нашому штабі засідання голосування. І запускається процес безкоштовної, ще раз кажу, евакуації держава бере на себе усі видатки по транспортуванню, розміщенню, харчуванню, перебуванню і все, що стосується, коли оголошена обов'язкова евакуація. Пані Ірина, я пам'ятаю, коли тільки вперше почали оголошувати обов'язкову евакуацію, тоді йшлося про Бахмутський напрямок. У людей було запит... люди розуміли, що їх безкоштовно вивозять. Вони розуміли, що вони можуть отримати статус ВПО там, куди вони потрапляють і відповідні виплати. Дві Тисячі на дорослого, три на дитину здається, зараз такі цифри зберігаються, але завжди було запитання: а як вони потім повертаються додому? І оцей страх, як вони потім повертаються додому, їх зупиняв. Чи є вже випадки, коли люди виїздили і потім поверталися додому? Як все це відбувається? Чи от ви привозите з точки А в точку Б і перекладаєте це далі вже на місцеву владу? Ну дивіться, якщо ми говоримо про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, то там критична ситуація. Так ви правильно назвали бахмутський напрямок, і на сьогодні туди повертатись нікуди. Тому режим на в'їзд заборонено. Тобто люди, які виїжджають, вони не можуть повернутись, тим паче з дітьми. Те саме було на Херсонщині, селище Козацьке і інші, коли вивезли людей, а вони спробували повернутися. Це неправильно, тому що обстріли посилюються. До прикладу Запоріжжя, Запорізький напрямок вчора, лише завчора 107 разів був обстріляний. Зараз ми говоримо про Сумщину, 5 кілометрова зона людей вивозять, але є такі і виправі, які відмовляються. Вони підписують форму, що вони добровільно відмовляються покидати свої населені пункти. І тоді, звичайно, ми дорослим вказати не можемо. Коли вводиться режим обов'язкової евакуації примусовий спосіб щодо дітей, один з дорослих зобов'язаний супроводжувати дітей. Пані Ірина, а що дає цей папір, який вони підписують? Що вони відмовляються від евакуації? Ну окрім того, що вони беруть відповідальність на себе і за себе і за дитину. Чи це в майбутньому може їх, наприклад, я не знаю, позбавити якихось виплат, права на отримання якихось соціальних пільг? Що цей документ взагалі для вас означає і для родини, які його підписують? Ну, принаймні, коли ми говоримо про відповідальність ова посадових осіб, якщо є такий папір, звичайно, вона буде знята, бо в іншому випадку будуть розглядатися, чи вжили всіх заходів, ті, хто були відповідальні за інформування, попередження. Так і на сьогодні, до прикладу, керівник сумської ова сигналізує, що всі 100% попереджені, тобто вони письмово або погодились, або відмовились, і це дуже важливо для нас, щоб ми розуміли, що відбувається на території. Пані Ірин, розкажіть, будь ласка, трошки деталі. От ви зараз по оголосили новину, що Пологівський, Васильківський, Васильівський район теж мають готуватися до евакуації. Скільки часу є у людей, і скільки речей, що вони можуть взяти з собою? Вони можуть взяти все, що вони можуть, але ви зараз дуже добрий акцент зробили. Є питання щодо домашніх тварин. Часто людей зупиняє власне бажання їхати і евакуюватись. Та саме тому, що їм відмовляють в нових місцях, куди їх евакуйовують, разом з їхніми домашніми улюбленцями перебувати. Це буває часто в МКП. Я буваю на територіях і розумію і знаю, що часто правила проживання забороняють разом з домашніми тваринами. І це Погано, бо я знаю наскільки, от ви зараз показуєте так, mm -hmm. дівчина yeah, yeah. yeah. yeah, yeah, cool. cool. це для них дуже важливо. І я бачила навіть, коли з сумського напрямку люди через російську територію, через тимчасово окуповану територію, подолали сотні кілометрів, щоб приїхати, і зі своїми улюбленцями пішки йшли кілометри і їх не покинули. Тому наше завдання зробити так, щоб люди не хвилювалися, щоб вони виїхали. Забрали своїх домашніх улюбленців, і це їм не стало на перешкоді. Тобто, те, що вони в транспорт евакуаційний зможуть сісти з домашнім улюбленцем, це ви гарантуєте принаймні зараз. Так. Питання вже приймаюча сторона, чи можна розміщення організувати так і зараз. Ми працюємо з ОВА, щоб вони не забороняли в місцях компактного поселення проживати з домашніми улюбленцями. Які зараз регіони найбільше приймають переселенців, от власне з цих прикордонних сіл. Житомирщина, коли ми говоримо про Донеччину, ми їм дуже дякуємо. Також рівненщина готова от 550 місць. Ми сьогодні будемо розглядати на штабі для Запоріжжя. Зарезервовані є є достатньо нормально місць. Ми вже це забезпечили, і люди хай не хвилюються. Якщо можна, давайте передавати інформацію, що потрібно виїжджати, потрібно врятувати себе і своїх близьких. Скажіть, будь ласка, я все ж таки хочу уточнити повернутися до того з питання через півтора роки війни. Люди зрозуміли людей легше переконувати. До них дійшло про те, що знищена інфраструктура і ракети над головою не дають можливість жити нормальним життям, хоч якимось життям. Якщо ну ми розуміємо, страшно їхати, але лишатися це ж неймовірний ризик. Набагато легше. Ми, коли говоримо про Донеччину, Харківщину, Запоріжжя. Набагато стало легше, там уже нікому нічого пояснювати не треба. Просто люди ще раз кажу, в силу деяких обставин бувають хворі батьки. От у нас є випадки, коли ну не можуть так от перетнути навіть лінію розмежування, бо людина лежача, а там треба пішки пройти 2 кілометри, бо ворог не дозволяє транспортному засобу під'їхати ані швидкий, ані міжнародний комітет Червоного Хреста ніхто нічого не може зробити в даному випадку. І тут очевидно, що людина не може їхати в силу хвороби, але. Є жінки, які свідомо залишаються на тот, думаючи, що ось-ось де окупація станеться. Якось так перечекаємо, переживемо. Діти підуть до школи. Цього не буде. Тому я дуже прошу, щоб діти не страждали. Треба, щоб вони виїхали і жили тут, на підконтрольній території де окупуємо, і тоді всі повернемось. Пані Ірина, дуже дякуємо, Ірина Ворожчук, віце-прем'єр. Міністр України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з нами в прямому ефірі. Ще залишається питання, як ви говорите, що не хочуть виїздити навіть з дітьми, але ви розумієте, що батьки так само дуже дбають про те, як вони вчитимуться, чи в місцях компактного проживання дітей, яких вивозять з тимчасово окупованих територій, є можливість підключатися до уроків, тому що в будь-якому разі в цих школах онлайн навчання чи є там вайфай, чи є якісь можливості продовжувати от те життя, яке їм здається? Ється, вони можуть зберігати залишаючись вдома. Принаймні ситуація стала набагато кращою. Уявіть собі на тимчасово окупованій території іти до школи, так слухати їхні там уроки, о главнам чи історію Росії, і йти онлайн, коли у тебе є лептоп, А ЮНІСЕФ і інші міжнародні організації вже дуже багато зробили офіс першої леді, щоб у кожної дитинки був лептоп. Зрозуміло, що ще багато перед нами, але це вже точно не та ситуація, яка була до прикладу навіть рік тому. Ані скажіть, будь ласка, сьогодні другий етап евакуації жителів прикордонних громад Сумщини. Там вже місяць триває евакуація. На якому етапі? І можете ще раз звернутися, куди звертатися тим, хто все ж таки наважується і, і, і виїде, і правильно зробить. 1548, 1648, Дзвоніть до нас або на сайті ОВА безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Причому що люди, які виїжджають за державною програмою, отримують одноразову допомогу і все, що їм належить, відразу по прибуттю в місце евакуації. Пані Ірина, ми часто бачимо в телеграм-каналах відео евакуації. А людей з прифронтових територій, які здійснюють волонтерські організації, ви якось з ними теж співпрацюєте. Вони з вами узгоджують чи вони діють на власний розсуд? І яка тоді власне ваша рекомендація, як зробити цю евакуацію більш ефективною? Ми співпрацюємо з ними. Вони входять в наш штаб. Вони також засідають. Вони також носять пропозиції. Вони знають усі рішення влади. Я їм дуже дякую за те, що ми працюємо. Пліч опліч у нас є організації у ВКБ ООН МОМ Хелпінтулів. Багато організацій, які з нами співпрацюють. От, до прикладу Хелпінтулів постійно їде потяг на Київ сум і на Харків. Щодня вони забезпечують міжнародне, не міжнародне а маршрутні таксі, так які довозять людей. Купують їм квитки з харківського напрямку. Це з нами все домовлено. Вони отримують там від держави по прибуттю у Харків відповідні кошти. Це все разом з нами робиться. Я дуже дякую таким волонтерським організаціям, які, як то кажуть, стали в стрій, погоджують, координуються і рятують наших людей. Це дуже добре. Дякую, якщо вам, є така Ірина. координація, пані Ірина дуже дякуємо. Ірина Ворощук була з нами на прямому зв'язку.